Сьогодні вночі безпілотники атакували Росію, в тому числі Московську область. Росіяни кажуть, що знищили сто сорок чотири Б П Л А у дев'яти регіонах. Про бавовну на території Росії, про ситуацію на Покровському напрямку і про загострення на інших напрямках в Україні говоритиму далі із Олексієм Гетьманом, майором запасу ен ге у і ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Оці сто сорок чотири українські нібито дрони в дев'яти регіонах, із них двадцять лише у Московській області. Наскільки вони впливають на росіян і чи впливають в принципі?
Впливають дуже, дуже впливають. Вони, вони починають розуміти, росіяни, переважно громадяни, що Р, спец, СВО, спеціальна військова операція, яку вони вважали, що вона має відбуватися в Україні, і там щось таке вони роблять дуже, дуже позитивно і правильно, і що вона перейде і на їхні території, і от вона починає переходити. Я думаю, що громадяни, побачивши те, що відбувається, по атакам, атаки на військові об'єкти навколо Москви, безпосередньо в Москві, там є центри прийняття рішення, вони потрошечку, ну, почнуть по-іншому реагувати на цю війну, і вже ці, ця накачка їх пропагандистська, яка відбувається з їхніх медіаресурсах різних, вона, вона вже не буде так сильно впливати. Ну, це, врешті-решт, вплине і на військово-політичне керівництво, тиск знизу, навіть якщо це буде не якийсь масовий протест, а просто люди на кухнях почнуть хоча б про це розмовляти, як то раніше було ще в радянські часи, всі були такі сміливі, але тільки на кухнях своїх. Ну, то це таким чином якось зможе, зможе повпливати на те, що Путіна все ж таки, е, е, про це вже йдуть розмови, його місцевий олігархат зробить дворцовий переворот, і Путіна не буде. Хто там буде інший, невідомо, але не факт, що інша якась істота буде краще, ніж Путін, але під час зміни влади в нас відкриється вікно можливості, в яких ми можемо закінчити війну так, як, ну, перемогою на, на наших умовах, а не на якихось е, дуже незрозумілих умовах Російської Федерації. Давайте враховувати реальні, вони кажуть. Які реалії враховувати? Прийшли, захопили чужу територію, ми кажемо, ладно, ми, ми готові, щоб ви вийшли, і тоді війна припиниться. Ні, давайте враховувати реалії. Ну, давайте, давайте, давайте ми захопимо велику частину. Ну, це те ж саме, що, знаєте, ну, Китай там, в них є там з вісімсот п'ятдесят третього року претензії. Пішли, захопили частину там біля річки Амур.
А потім сказали, ну, давайте враховувати реалії. Ну, це, це така якась дурна позиція, слабка позиція, і ніхто на ній, звісно, з нашого боку погоджуватись не буде. Це для внутрішнього споживання в Росії. Але коли почнуться масові е, обстріли їхньої столиці, їхніх великих міст, я думаю, що суспільна думка у росіян суттєво зміниться.
Пане Олексію, а наскільки правдивою виглядають ці цифри? сто сорок чотири дрони збила П П О в Росії. Чи дійсно в них все добре з П П О, чи вони прибріхують? Власне, ми ж збиваємо велику кількість дронів, то може і вони дійсно більшість збивають?
Так вони збивають більшість. Ми це чудово розуміємо, і ми це, коли прораховуємо наші операції по повітряним атакам, прораховується ймовірна кількість знищених наших безпілотників. Ну тут, якщо долітає, долітає половина, то це вже дуже добре. Якщо долітає третина і навіть менше, це нормальна, нормальний коефіцієнт. Ну, вони мають бути, вони, ну, це такі, вони можуть бути знищені їхніми засобами протиповітряної оборони, це не дуже коштовні чи там високотехнологічні речі, і ми чудово розуміємо, що вони сто сорок чотири знищили. Ну, якщо б летіло сто сорок чотири, ми бачили результати цих прильотів, то я думаю, що ну, вони могли, сотні могли знищити, але всі знищити, ну, а тоді, що тоді прилетіло? Метеорит? Ну, це таке.
Днями головком Сирський говорив, що росіян під Покровськом призупинено. Ну, тобто не йдеться про те, що повністю відрізано і зупинено, але призупинено. І однак Deep State сьогодні пише, що просунувся ворог у Красногорівці, біля Новогродівки та Вугледару. Як загалом розуміти ситуацію? Чи призупинено, наскільки, якщо ворог продовжує лізти до Покровська?
Ні, ну він, він буде лізти і продовжувати. Ми, ми, ми кажемо про те, що такі масовані атаки, вони продовжують, вони продовжуються, але ми, ми, ми долучили резерви, і таким чином ми ворога, ну, щонайменше призупинили, я думаю, що ми його зупинимо. Залучати резерви раніше не було сенсу. Ну, резерви підключаються не на початку ворожої операції, не всередині, а коли вона вже начебто підходить до завершальної фази. Ну, ми це навіть пам'ятаємо і бачили навіть в художніх фільмах про Другу світову війну. Резерви вмикаються в кінці, а не на початку якихось дій. Тому, коли дійшло до межі певної, і ворог вже був впевнений, що все відбувається так, як він запланував, то ми підключили резерви. Ми це бачили по місту Нью-Йорк, де задіяна дванадцята бригада Національної гвардії, тобто Азов, в інших містах. Зараз ворог шукає е, слабкі місця в нашій обороні, ну, на, на, на тому напрямку це Вугледарський напрямок, інший, ну, по великому рахунку, та по всій лінії фронту. Навіть Куп'янсько-Лиманський там напрямок, там є певне загострення. Е, і це, ну, дасть там чи не дасть там можливості е, десь просунутися, думаю, що ні. І тут багато чого залежить ще від того, наскільки швидко ми зможемо переміщувати наші резерви, ну, даючи відсіч ворогу, бо він, він починає, він починає маневрувати. Тобто в Покровськ, простіше кажучи, він вперся, розуміє, що, що нічого там доброго для нього не буде, він починає шукати, де, де можна, де шпарину, де можна пролізти. Ну, не думаю, що пошукає, пошукає, заспокоїться. Бо по всім аналізам, нашим міжнародним, можливості росіян робити такі потужні наступальні дії, оце весняна-літня їхня наступальна операція, вони, вони мають до кінця цього місяця, тобто два-три тижні, вони мають вичерпатись повністю. Тому сподіватися, ну, немає армії в світі, і взагалі немає такої можливості атакувати, робити наступальні дії довготривало. Там рік, два, три, ну такого. Такого не може бути, тому що наступальні дії – це підготовка, це, ну, ретельна підготовка, це не тільки, ну, не треба спрощувати, вважати, що зібрали там, там п'ятдесят тисяч людей, там тисячу танків, там десять тисяч гармат, і все це можна не ні. Так воно не працює. Якщо б так працювало, то навіщо було б готуватися? Росіяни півроку готувалися до цих наступальних дій. Вони ще людей підвозили на телегах, пішки йшли. Ні. Це про, про, прописується все, що як мають комунікувати, коли що підключається, коли там, яка логістика, які там постачання. Оце це прописується. І все те, що вони прописали, підготували, воно в них закінчується. Далі буде позиційна, певний час позиційна війна, або росіянам доведеться переходити в оборону. І вони самі це чудово розуміють, тому позаду себе, там, де вони проводять наступальні дії, вони вже будують фортифікації, розуміючи, що буде наша контрудар у відповідь. Тому, ну, хочеться нагадати, що багато хто розповідав, що під Покровськом там все пропало, лінія прорвана, що все погано. Ну, з'ясувалося, що ці люди, ну, трошечки, скажімо, м'яко, перебільшили.
Недооцінили Збройні Сили України і задум.
Недооцінили Збройні Сили України і, і переоцінили, е, по-перше, Збройні Сили Російської Федерації, а по-друге, свої аналітичні можливості.
А в операційній зоні оперативного угрупування військ Таврія е, кажуть, що окупанти значно збільшили кількість штурмів за добу, е, завдали три, більше ніж триста тридцять ударів дронами камікадзе, а це найбільше за кілька місяців. Йдеться про південь і про лівий берег Дніпра. Чи е, можна стверджувати, що росіяни таким чином, коли їх призупинили біля Покровську, шукають слабке місце і нібито знаходять його саме там, на півдні України?
Ні, ну на півдні України вони нічого не, не знайдуть. Ну, ми теж, в нас обмежена кількість, обмежений ресурс, на, ну, по, по, в порівнянні з Російською Федерацією. Тому ми маємо діяти, ну, як то кажуть, по-перше, симетрично, по-друге, ми маємо швидко переміщуватися, щоб давати відсіч там, де вони можуть сконцентруватися. Сказати, що вони щось спробують на Таврійському напрямку, чи на там Херсон спробують там перейти на правий берег, ну, це, мені здається, це теж перебільшення, і є всі ознаки того, що швидше за все ми на півдні будемо робити якісь активні наступальні дії. Про це так обережно натякають наші, ну, закордонні оглядачі, деякі наші оглядачі, хоча, з іншого боку, це може бути так, як було на Курщині, коли туман війни, дезінформація, і ну, вдалося зробити те, чого в сучасній війні зробити вкрай важко. Це застати, застати ворога зненацька, зробити несподіванку. Чому важко? Тому що переміщення військ приховати неможливо, є супутники, є, є аеророзвідка, ну, неможливо це приховати, що концентруються війська. Але зробити таким чином, щоб ворог не зрозумів, що ці війська концентруються для наступу, а запустити, запускати дезінформацію, що вони готувалися давати відсіч Сумської операції, яку планували росіяни, ну, це нам вдалося зробити, тому от в них було точно що неочікувано наша Курська операція. Тому якщо за, зараз навіть ідуть якісь розмови, що ми будемо е, робити якісь наступальні дії на півдні, ну це цілком можливо, що це якраз і є для того, щоб знов-таки ввести в оману ворога. На, на війні це дуже важливо. Ворога треба, ну, на війні це може не дуже добре е, обманювати в звичайному житті, але на війні це треба, це треба робити постійно.
Ви сказали, що пару тижнів до кінця місяця наступальні дії е, завершаться, ворог не зможе більше наступати. А якщо говорити загалом, ну ми говорили про з вами про Донецьку область, про Покровський напрямок. Якщо говорити про загалом багнюка, дощі, які будуть в жовтні, в листопаді почнуться, вони ж взагалі мають зупинити бойові дії?
Ну, це, ну, бойові дії ні, а активні дії по суходолу вони мають зупинити. Ну, це пов'язані речі. І виснаження можливостей росіян, по-перше, ну, тому що, ну, тому що не може армія без кінця, безкінечно наступати. І, по-друге, це погодні умови, які, які мають вплинути на можливість. Ну, тут дуже просто погодні умови впливають на... Ну, пішли дощі, там же ж вони, це ж ми тут в містах по дорогах їздимо, і те, і то не завжди вони дуже добрі. А там по багнюці, по полю, ну, вийдете за поле, спробуйте проїхати на що б завгодно, та пішки пройтись по Попахать, попахати, да, ходити по копаному, да, от спробуйте пройтись. Ну і все, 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 ну, це для тих людей, хто там щось собі фантазує. І одразу стане зрозуміло, що щось таке активне робити, ну просто нема можливості. Просто нема можливості. Там навіть гусенична техніка не проїде після дощів, не тільки колесна.
Але це означає, що і наступ Збройних сил України в Курській області також призупиниться буквально за місяць-два.
Ну і Бог з ним, що ж, чого нам. Тут можна все ж таки орієнтуватись на те, що е, хоч і обережно і не дуже так е, багато слів каже е, наше військово-політичне керівництво, в тому числі президент, як Верховний Головнокомандуючий, вже сказав, ну, це ми можемо на, от, на різних таких розмовах можемо довго там щось аналізувати, казати, а люди на рівні командуючого, Верховного командуючого мають казати, ну, скажімо так, по військово скорочені фрази, не, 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 не об'ємні. Він, але щоб їх почули, він сказав, що ми можемо тримати, Верховний Головнокомандуючий сказав, що ми можемо тримати, триматись на Курщині стільки, скільки буде потрібно. Ну, як це ще? Ну, ми можемо це обговорювати, але от це є це базові слова, навколо котрих ми можемо вже будувати там співбесіду, аналізувати, думати, прогнозувати. Але от Верховний сказав, що будемо триматись там стільки, скільки... Він же це не вигадав, він же проаналізував те, що йому кажуть військові з ставки Верховного Головнокомандуючого, те, що йому каже Сирський, те, що каже наш генералітет, начальники штабів. Ну, тобто, ну, це все, це ж не... Ну, керівники, військові керівники, тим більше керівники країн, тим більше під час війни вони, коли видають якусь інформацію, то вона має бути обґрунтована і, ну, відповідати тому, що планується, і тому, що відбувається. По-іншому воно не працює.
Останнє питання. Чи слід сильно тривожитися у зв'язку з тим, що Іран передав Росії двісті балістичних ракет?
Слід, слід тривожитись, тому що ці ракети недалекобійні, і багато хто так зневажливо, ну, недалекобійні, значить, не так страшно тим, хто подаліку від лінії фронту чи, чи державних кордонів. Навпаки, у росіян є ракети, які стріляють на невелику дальність. Це такі ракети, як С триста, наприклад. Але вони не високоточні і вони більше для такого, для тиску на, на цивільне населення влучити точно ця ракета не може. Там, щоб ймовірно кругове відхилення було там десятки метрів, а не сотні метрів. А іранські ракети – це високоточні ракети, хоч і недалекобійні, вони можуть це зробити. Про що це? Який можна зробити з цього висновок? Можна зробити висновок, що при наступному масованому обстрілі, а вони це роблять раз на місяць, раз на полтора, масовано більше ста ракет, те, що вони на, за місяць виготовляють, можуть збільшити ата-, може збільшитися атака балістичними ракетами по об'єктам вглиб нашої країни. Чому? Тому що част-, част-, частково росіяни для високоточних ударів по прикордонним і прифронтовим територіям використовували іскандери. Тобто зараз вони можуть використовувати іранські ракети, тобто кількість іскандерів, в них, ну, які вони використовували по, по прикордонню, може бути використана вже по об'єктам вглиб е, нашої території, ну, тобто які знаходяться там за двісті-триста кілометрів від лінії фронту. Тобто це означає, що може прилетіти не, не менше е, по всередині країни, е, а більше ракет. Тому от це таке зневажливе ставлення, та це недалекобійно, нам не страшно, да навпаки. Навпаки, це вони недалекобійні, але вони високоточні і звільняються іскандери, які туди літали. Тобто, значить, вони полетять десь вглиб нашої країни. Ну, це проста, проста логіка.
Дякую за інформацію, за розмову. Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Обов'язково тисніть вподобайку під відео, поширюйте його і підпишіться на Р Б К-Україна, якщо тут вперше.